Вітаю! Я Рожна Наталія Олександрівна. Працюю вчителем-логопедом у закладі дошкільної освіти номер 350. Маю повну вищу педагогічну освіту і досвід роботи понад 9 років. Я є членом Всеукраїнської асоціації працівників дошкільної освіти, що дає мені змогу ділитися своїм досвідом у публікаціях. Постійно займаюся підвищенням своєї кваліфікації, відвідую вебінари та курси професійного спрямування, маю відповідні сертифікати. Наш заклад співпрацює з вищими навчальними закладами. І в цьому році я вперше стала наставником для групи студентів. Для роботи з дітьми я використовую цифрові інструменти та штучний інтелект. Завдяки цим інструментам я створюю різні дидактичні матеріали, і вони стають ключиком на шляху до розвитку дитячих сердець. Хочу поділитися з вами частинкою свого світу, де головні герої – це діти. А магія твориться завдяки любові, творчості та нескінченному бажанню зростати. Наш заклад вже брав участь у конкурсі «Всесвіт дошкілля». І зараз я приймаю естафету у минулорічної учасниці.